Щиро вітаємо вас, дорогі друзі! Слава Ісусу Христу! Кілька хвилин вашої уваги хочемо зайняти відповіддю на одне запитання. Яка є різниця? Здавалося б, над такими схожими поняттями, як патріотизм і націоналізм. Це питання сьогодні все частіше і частіше зустрічаєш в євангельському середовищі і намагаєшся дати відповідь про те, а яка є біблійна позиція щодо цього питання, особливо в нашому контексті, коли йде війна. Буду намагатися кілька позицій відкрити в цьому питанні простими істинами. Перше. Що таке є патріотизм і що таке є націоналізм? Патріотизм – це слово, яке із грецької мови перекладається як співвітчизник, а на латині звучить як батько. Це мова, яка говорить про те, що патріотизм – це любов до батьківщини, це любов до своєї країни, це любов до сфери покликання свого життя, своєї праці, своєї сім'ї, родини або різним речам, яким ти відданий, яких ти готовий обороняти, захищати, навіть жертвуючи ціною свого життя. Націоналізм, в свою чергу, це явище, яке набагато молодше, нараховує десь як поняття в політиці, в державотворчих процесах в межах двохсот років. Націоналізм більше пов'язано уже як національна ідея, ідеологія, як політичне поняття і політична течія, яка ставить за свою мету відстоювати загальнонаціональні інтереси тієї чи іншої країни, і вони виражаються, як правило, або в керуючій правлячій партії, або в інших політичних течіях. Яка є біблійна основа патріотично-національних почуттів і обов'язків? Коли ми читаємо Біблію, ми бачимо багатьох Божих людей. Наприклад, починаючи з Мойсея, через якого Бог визволив ізраїльський народ з єгипетського рабства. Бачимо, як через нього Бог дав закон. Далі бачимо в розвитку історії Ісус Навин багато державотворчих процесів. Важливі патріотично-національні почуття були в ізраїльському народі, коли він був у полоні, коли читаємо книгу Ніємії, Єздри, Естер. І мова йде про те, що люди, які були в полоні, вони дбали про те, щоб повернутися в свій край і прагнули, щоб не забувати його. Наприклад, автор сто тридцять шостого псалму, п'ятий вірш, говорить про те, що якщо я забуду тебе, Єрусалим, то нехай забуде мене правиця моя. Коли ми читаємо Новий Завіт, ми бачимо про те, що важливі настрої патріотичні, вони також були в апостолів. Зокрема, апостол язичників, апостол Павло, який вийшов за рамки і обмеження іудейської культури, Був апостолом язичників, який ніс Євангеліє Ісуса Христа багатьом людям, які не знали Бога, багатьом народам і багатьом націям. Але дбаючи також і про свій народ, в посланні до римлян, дев'ятому розділі, третій вірш, він також говорить, що раді своїх співвітчизників я готовий був би відлучений від Христа, щоб вони пізнали Його. Він дбав про їхнє спасіння, він дбав про їхній добробут, адже добробут входить в країну, коли люди навертаються до Бога, коли вони роблять Бога найбільшим благословінням і не тільки очікують від Бога благословіння, але і Його благословляють, тоді процвітання приходить в сферу життя людського суспільства. Ми можемо також побачити, як виразилась ідея ізраїльського патріотизму Божого народу в його історії. Починаючи з кінця дев'ятнадцятого і початку двадцятого століття, єврейський націоналізм, який мав назву сіонізм, він ставив за мету відновлення в географічному, в історично-культурній спадщині держави Ізраїлю, що й відбулося в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Взагалі, коли ми говоримо про національно-патріотичні почуття, такі речі, як найбільша Божа заповідь, любити Бога понад усе і свого ближнього, як самого себе, а також велике доручення Ісуса Христа, ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина Святого Духа, вони визнають про те, що є Бог, який визначив кордони і нації для кожної країни, і який вболіває, щоби проповідь Євангелія торкнулася їх. Особливого контексту в цьому відношенні хочемо виділити нашій історичній спадщині. Український націоналізм і патріотизм, він дуже радикально відрізняється від загальноприйнятих понять. Чому? По-перше, український патріотизм і націоналізм, він ставив за мету відстоювання і виборювання незалежності України. Українські патріотично-національні почуття і рухи, вони ніколи не ставили за мету собі пригноблення інших народів. Наприклад, як це була гітлерівська Німеччина з соціал-нацизмом або шовіністичні рухи в Російській Федерації, які ставили за підвищення своєї нації за рахунок приниження, геноциду, репресій, голодомору інших народів. Справедливості потрібно відмітити про те, що Німеччина, вона визнала свої провини, помилки і офіційно попросила вибачення за цю ідеологію. Що не можна сказати на даний момент поки що за Російську Федерацію, але ми віримо, що на це прийде час спокути, визнання і покаяння. Коли ми говоримо за український патріотизм і націоналізм, ми маємо розуміти про те, що він має дві сторони і це є одна медаль – патріотизм і націоналізм. Тому що навіть різні рухи, патріотично налаштовані, національно спрямовані в періоду незалежності України, особливо це яскраво виражалося у партизанській визвольній боротьбі ОУН-УПА, де одне із визначень було і гасел В тому, щоб воля людині, воля народу. Особливість українського націоналізму є в тому, що він не розвивався за рахунок приниження інших і возвеличення своєї нації, а навпаки був збудовуючим фактором і включав в себе людей різних національностей і навіть різних віросповідань. Сьогодення. Коли ми говоримо за час і осмислення української національної ідеї, свідомості, самосвідомості нашого народу, я би радив більше дослідити, особисто мене надихає і певним підсумком розуміння цього питання є праці Григорія Ващенка, українського педагога, громадського діяча, активіста, і вона має назву «Виховний ідеал». В цій праці Григорій Ващенко робить осмислення, починаючи із княжої доби, епохи козаччини, визвольних змагань початку ХХ століття, про те, в чому є ідентичність, хоча це є окрема тема, ми обов'язково знімемо на цю тему відеоролик, ідентичність українського народу і його виховний ідеал. І от підсумок цієї праці можна виразити одним реченням – служіння Богу та Україні. Що це дає нам на початку третього тисячоліття двадцять першого століття, в час, коли ми маємо війну з Росією, в час, коли знову ми маємо оновлення патріотичних національних почуттів? Ми неодмінно переможемо, Бог допоможе. Але великий виклик стоїть в майбутньому, як ми будемо працювати над розвитком духовно процвітаючої і благословеної Богом країни. В євангельському середовищі це дає для нас вищий рівень патріотизму. Ми, як віруючі люди, ми однією ногою в небесах, як громадяни неба, але іншою ми живемо на цій землі. І на цій землі ми маємо принести Боже благословіння в любові до нашого народу, в служінні йому, в проповіді Євангелія, в служінні ближнім і потребуючим, в наданні різноманітної допомоги. Нашими роздумами і осмисленням має бути не лише молитва, не лише фізична і матеріальна допомога в різних сферах життя, а також внутрішні переконання і внутрішні цінності, на яких ми стоїмо. І коли ми розуміємо, що євангельський принцип, який вкладений в Д Н К нашого народу, служити Богу і служити Україні, ми тоді осмислимо нашу щоденну діяльність. І важливі декларації, які мають стати патріотично-національними цінностями в нашому житті. Бог понад усе, Україна – Божа земля, Бог допоможе, Україна переможе. Слава Ісусу Христу, слава Україні! Якщо у вас є запитання, коментарі, ми будемо дуже вдячні, коли ви поділитесь ними про те, що ви думаєте про національно-патріотичне почуття і обов'язки у коментарях, а також зможете описати свою думку саме в контексті історичного минулого, сьогодення України, її майбутнього. Хай Бог благословить кожного із нас, хранить і дасть нам перемогу. Шануймось!